Намагався вирішити питання. П'яний прикарпатець пропонував патрульним хабар. Чоловік запропонував правоохоронцям 12 тисяч гривень та 100 доларів США, щоб його не притягнули до відповідальності за нетверезу їзду.
Угринівської громади під час патрулювання території наряд патрульної поліції зупинив автомобіль марки БМВ, який порушив правила дорожнього руху. За кермом був 39-річний мешканець Бурштина з явними ознаками сп'яніння. В ході спілкування з водієм інспектори запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, однак останній відмовився.
Під час складання адмінматеріалів правопорушник почав пропонувати поліцейським гроші, щоб уникнути складання протоколу. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за таку пропозицію, але чоловік наполягав на своєму.
Надалі водій поклав у службовий автомобіль поліцейських хабар у сумі 100 доларів США та 12 тисяч гривень за непритягнення його до відповідальності за частиною першої статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Тоді патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала факт спроби надання хабаря. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Вирішується питання щодо оголошення правопорушнику про підозру. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Порушив правила. В Івано-Франківську в аварії травмувався керманич легковика. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на вулиці Надрічна. Там зіткнулися два БМВ.
На місці ДТП слідчо-оперативна група з'ясувала, що водій автомобіля BMW X3 1993 року народження, мешканець Вовчинців, рухався вулицею Надрічна у напрямку Максимовича. В той час на головну дорогу виїжджав автомобіль BMW Z4 під керуванням водія 1981 року народження, мешканця Вовчинців. Останній порушив правила дорожнього руху та не надав перевагу у русі водієві BMW X3. І як результат відбулося зіткнення двох транспортних засобів.
Слідчі з'ясовують усі обставини аварії у межах розпочатого кримінального провадження.
Внаслідок аварії керманич BMW Z4 отримав тілесне ушкодження. Його госпіталізовано до лікарні. Інший водій травми не отримав. Його перевірено на стан алкогольного сп'яніння, результат тверезий. Слідчими територіального підрозділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Правоохоронці вкотре наголошують, безпека на дорозі залежить від відповідальності усіх учасників дорожнього руху, тож закликають прикарпатців неухильно дотримуватися ПДР. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Пожежа в центрі Франківська. Рятувальники ліквідували загоряння на даху шестиповерхового будинку по вулиці Грушевського. До усунення займання покрівлі площею 100 квадратних метрів залучили 43 рятувальники та 11 одиниць техніки.
У 7 годині 51 хвилину по вулиці Грушевського в місті Івано-Франківську Виникла пожежа на даху шестиповерхового житлового будинку. До місця пожежі направлено підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій. По приїзду було виявлено загоряння на даху даного будинку. До ліквідації пожежі залучалося 43 чоловіка особового складу, 11 одиниць техніки. Пожежа локалізована в 8 годині 16 хвилин, через декілька хвилин була її ліквідація.
Постраждалих внаслідок пожежі немає, причину її виникнення наразі встановлюють фахівці.
Охопили не лише центр Івано-Франківська, а й затишні вулички старого міста. Інспекції на велосипедах тривають. Цього разу маршрут міського голови та комунальників проліг через мікрорайон Княгинин та вулиці Церковну, Ковальську, Героїв Маріуполя, Маланюка, Шопена, Промислову та прилеглі території. Під час об'їзду Руслан Марцінків дав оперативні доручення – покосити траву, залатати ями, відновити дорожні покриття та подбати про каналізаційні системи. У полі зору і Палац Потоцьких. Там тривають масштабні роботи з реконструкції завдяки фінансуванню від Європейського Союзу.
Особливу увагу звернули на якісь такі дрібні ремонтні роботи, які необхідно ще зробити, або заплановані, або які вже робляться, і перевірили їх виконання. Також завітали сьогодні от сюди, в таке гарне місце. Це якраз ведуться теж роботи з реконструкції, будуть гарні відпочинкові та красиві атракції.
Учасники велоінспекції детально оглянули кожну ділянку дороги. Серед основних проблем – не приведені до ладу приватні території. Власники земельних ділянок не косять траву, хоча зобов'язані це робити. Місто стежить за загальним порядком, незалежно від форми власності. Муніципальна інспекція уже вручила приписи із вимогою прибрати. Роботу комунальників теж контролюють, адже чисті вулиці не тільки створюють комфорт, а й допомагають довше зберігати дорожнє покриття.
Є деякі проблеми з покосами трави, є проблеми з вивозу бруду за колесами транспортних засобів будівельних майданчиків. Правда, сьогодні їх не було виявлено. На це буде, якщо будуть ще якісь порушення, то будуть складені приписи, а так складемо приписи на власників приватних земельних ділянок, які не скосили траву вчасно.
Мета інспекції не лише оновлення вулиць, а й турбота про ті затишні куточки, де ще зберігається дух старого Івано-Франківська. Міський голова переконаний, нині дуже важливо зберегти цю автентичність, водночас створюючи комфортний і сучасний простір для життя.
Княгинин, Церковна, той мікрорайон, ми рідко буваємо там, це такий залишок такого старого села Княгинин. Ще трошки його є, тому важливо зберегти, подумаємо, як там провести каналізацію і зробити ремонтні роботи, бо важливо зберігати автентику, зберігати якісь такі залишки того того духу старого Івано-Франківська. Тому десь в цьому напрямку ми попрацювали, об'їхали трохи сьогодні. Ну, така невелика інспекція, але дуже змістовна.
Міський голова підкреслює, такі інспекції триватимуть і надалі, аби кожен район від центру до околиць був охайним, безпечним і зручним для мешканців. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Щоб запобігти, а не лікувати. З 2026 року в Україні ведуть безоплатну вакцинацію проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-14 років. Основна його небезпека – здатність провокувати онкологічні процеси як у чоловіків, так і у жінок. Саме інфікування онкогенними типами ВПЛ є головною причиною розвитку раку шийки матки, одного з найпоширеніших онкологічних захворювань в Україні.
Вірусів є близько 200 типів, близько 80 типів є небезпечні для людей, із них 40 типів передається статевим шляхом. Віруси особливі тим, що вони проявляються у вигляді, ми знаємо, такі бородавки, можуть бути папіломи, кондиломи, які досить успішно лікуються і безслідно зникають. Проте цей вірус є небезпечний тим, що деякі з типів, а це є 16 і 18, провоковують захворювання таке, як рак шийки матки.
Робити вакцинацію варто до початку статевого життя. І хоча поки йдеться лише про дівчат, її слід робити й хлопцям, щоб захистити себе й інших. Для щеплення використовуватимуть 9-валентну вакцину.
І поки що це буде одноразова вакцинація. Тобто схема вакцинації взагалі-то дещо інша, але це планується в календарі щеплень на 2026 рік. Чи будуть якісь зміни, чи будуть поточнення, ми на це чекаємо. В межах України це є великий крок, це є потрібний крок, тому що рак шийки матки, він також є німим раком, він дуже швидко не проявляється і зазвичай, і досить часто він діагностується вже на пізніх стадіях, коли зміни можуть бути незворотні або коли вже такий рак дає метастази.
До слова, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, безплатна одноразова вакцинація проти ВПЛ для дівчат за національним календарем здійснюється у 75 країнах світу. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Вкотре підтвердили високий рівень спортивної підготовки. Прикарпатські спортсмени здобули низку престижних нагород на міжнародних змаганнях. Михайло Свідрак – чемпіон відкритого Кубку Європи з дзюдо серед дорослих. Каже, попри високі результати, хоче досягти ще більших вершин.
На цьому старті мені от я зайняв перше місце, дуже радий цьому результату. І хочеться далі і ще вище старти вигравати і рухатись далі до своєї мрії. Я провів 5 сутичок, В принципі, майже всі сутички виграв достроково, тільки одна сутичка за вихід в фінал виграв з мінімальною оцінкою.
На майбутнє Михайло буде готуватися, зараз готується вже до турніру серії Гран-прі, який пройде в Монголії. На цих змаганнях, які пройшли в Естонії, Михайло показав чудову боротьбу, був жеребкований під першим номером і так і доказав, що він перший номер на Кубку Європи.
Андрій Шокалюк представляв Україну на чемпіонаті Європи Ю-20 з вільної боротьби. У ваговій категорії до 61 кілограма він здобув бронзову медаль, увійшовши до трійки найсильніших борців континенту у своїй віковій групі.
Кожна сутичка по-своєму була важка, до кожної треба було готуватися так як на фінальну. Ну, перша сутичка, мабуть, найважча, бо я її програв армянину. За бронзу боровся з швейцарцем, переміг його 4-0.
Ірина Федорів виступила на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років у Румунії. Дівчина здобула золото у складі каное двійки на дистанції 200 метрів. Каже, попри те, що цей вид спорту красивий, він ще й досить складний.
Складність в тому, що ми веслуємо на одному коліні, і це перш за все рівновага. І, звичайно, погодні умови – це хвилі, які тебе розгойдують, які можуть так як і допомагати, так як і мішати, вітер боковий, зустрічний, попутній. Тобто, це все воно відіграє свою роль.
Також на цьому чемпіонаті дві срібні медалі здобув Віталій Пристай. Одну у каное двійці на дистанції 1000 метрів, іншу в каное одиночці на дистанції 200 метрів.
Це був мій дебют на цих змаганнях у новій віковій молодь, це до 23 років. Очікування були, ну скажу, не найкращі, тому що там я зовсім молодий, там вже хлопці, які мають досвід, набагато більше років веслування за спиною, і було важко щось спрогнозувати.
Перемоги прикарпатських спортсменів є важливим внеском у загальний успіх збірної України. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.